В Біблії, в Євангелії від Матвія є дуже цікаві слова, друзі. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Матвія сім сім. Я хочу сказати, що хто просить, буде йому дано. Хто шукає, знайде. Хто стукає, відчинять йому. Якщо ви хочете шукати, шукайте і вірте, як сказав Господь. Якщо ви хочете просити, просіть і вірте, як сказав Господь. Якщо хочете стукати, стукайте, і вам відчинять, як сказав Господь. Друзі, все це по вірі, не сумнівайтеся, а вірте та ви обов'язково отримаєте. Тому що Господні слова, вони живі і діяльні. Тому це важливо знати і пам'ятати в житті.